По факту українці зараз починають знайомитися зі справжнім собою, тому що ну, от з'являються молоді виконавці, так само люди почали дуже активно впродовж останнього року читати. Куди не глянь, кого не послухай, всі починають вникати в історію, починають читати класичну українську літературу, в це все вникати. Ну і це дуже кльово.
Ну, це класно, але це так раптово, так хаотично, так от в один момент це сталося, да.
Як вже є, на жаль.
І це мало би бути планово, гарненько, спокійно, без там якогось героїзму, знаєш.
Ну і просто зараз воно, звичайно, ще супроводжується повсюди, мені здається, такою кон'юнктурщиною.
Ну от, да, що в цьому теж проблема.
І, ну, це бісить, тому що що не стається, мені здається, навіть з тими картинками, я знаю, що там люди в Твіттері поділилися на два табори, коли стається якась трагедія, і тут зразу починається якісь малюватися на це сюжети і картинки, і зразу якісь музика, тексти, вірші складаються, і зазвичай воно таке ніби виглядає, якби людина хоче там хайпанути на трагедії, і це якось так ти однозначно не знаєш, як до цього ставитися, в принципі, бо ти ніби розумієш, що людина через творчість може рефлексувати, але з іншого боку ти розумієш, що ну, чи це не заради лайків робиться, і ти вже такий сам не знаєш, що думати.
Ну, тут я теж про це думав, і тут, напевно, все вимірюється смаком.